Згадую фільм про цього конченого клоуна Зель, Зелю, Зельцмана, просроченого, просраченого наркомана конченого. От там був такий сюжет, він привіз, ну ніби в ліс, а там лісу немає, там пеньки. От таке точно і Зельцман і утворив. А не так давно тут був ліс. Він говорив, а когда-то здесь був ліс. От і тут був ліс. Недавно. Прекрасні тут акації, дуби. Вже немає. Благодаря цьому гандону, зеле просроченому, просраченому. Коротше, кончене говно криворожське, яке прослало, просрало Україну. Бачите, які там пеньки, по пів метра пеньки, величезні. Це все це гівно украло. Зельцман недоділений. Бачите? Ну це що раніше, там є такі, що ще біла стружка, розумієте? Це я в цьому місті. Тут вже такі п'ять-десять років. А вон там я бачу взагалі свіже, біле. От по цьому пеньку скажу, що це дерево зрізали раз, два, три, мінімум три рази різали. Воно пускало поросль, а його ріжуть, пускає, а його ріжуть. Зельцман – це повний виродок. Виродок. Одне, що мене тішить, що, що він не українець, тому що ну, українця такого треба було б за ноги повісити. А те бидло, то там такого багато. Там багато, коротше. Бачите, які пеньки. Це не старий пеньок. Це взагалі цього літом десь недавно. Вон валяються купи, ще листя сухе. Отаке господарювання. Бені, Мойші. А що ви думаєте, вони господарювати можуть? Їм украсти і в Ізраїль, украсти і в Ізраїль. Оце їхнє господарювання. Жах. Це тут от двісті метрів, триста метрів е, городок починається. Не думайте, що це десь. Тут і поліція, і влада, і все. Ну, вони якраз і крадуть під їхнім керівництвом. Бо мені розказували, що тут приїжджала військова машина із солдатами. І коли люди питали, гриби збирали, так як я, що це ви робите, дуби ріжете? А вони говорили, що це нас голова послала <clears throat> дрова для пенсіонерів. Величезні гарні дуби, яким, яким ціни немає. Ця видра кончена украла з допомогою солдат. Це війна, війною, коли була вже війна. Ужас. Ужас.
Це хлібоприйомний пункт. Це Сарата, а може Заря. Ну, щось там, ілі там, ілі там. Це і те, і те разом межують. Межують стіна в стіну. Пограбовано геть. Залишки акації, бачите, які. сорок-п'ятдесят сантиметрові акації. Взагалі акації не лишилося. Взагалі тут були величезні акації. Оце такі залишились три метри висотою. Страшно. І тут був прекрасний ліс, прекрасний ліс, я вам скажу. Його нема. Мерзота винищила, вигризла, чума. Чума жовто-блакитна вигризла, вкрала. Повірте, якраз чума вишиватна, жовто-блакитна, кончена, яка розмовляє на українській мові, яку ви вибрали. От. Яку входять в цю чуму, основу її складають. Кончені депутати, голови, продажні, воровиті, мусора, прокурори. Оце все гівно, панове українці, ви породили. От мені цікаво, ви зможете його прибрати чи ні? Думаю, ні. Ви слабаки. Слабаки, стиклі, такі, такі боягузи, що я передати не можу. Таким Україна — це болото, яке пропаде. Незалежність. Яка незалежність? Від кого? Вам яку незалежність? Вам, ви кріпаки, вам треба господар. От і прийшов господар. Спочатку Лейба, потім Мойша. Винищить вас. І зробить місце для другого народу. Жах. Україна — це жах. Все, пішов мені. Тут грибів, до речі, дуже мало. Не знаю чому, колись було багато, зараз мало.